В окупованому Донецьку суд, так званий ДНР, засудив на термін від 24 років до довічного ув'язнення, кого на 24 роки, кого на довічне, дев'ятьох українських захисників Маріуполя, які потрапили в полон в Азовсталі разом з усіма. Строки отримали військові 36-ї окремої бригади морської піхоти ЗСУ Андрій Шестак, Назарій Мороз, Владислав Яворський, Вадим Шульга, Сергій Ямпольський, Максим Колбасін, Дмитро Шалара, Володимир Пензін та Константин Романюк. Окупанти заявляють, що захисники України у березні 22-го року буцімто обстрілювали селище Старий Крим. Мерзотники. Це ті самі окупанти, які обстрілювали Маріуполь, як будто би це був військовий об'єкт. Зносили 16-поверхові будинки під ноль разом з людьми. Зазначається, що оборонці відбуватимуть покарання у виправній колонії суворого режиму. В мене одне питання. Коли, дасть Бог, в Україні будуть такі вибори, як влада наша буде пояснювати, навіщо і чому вона здала наших оборонців у катівні оцього НКВД Донецько-Московського, коли було маса інших варіантів?